Ну і Україна де-факто вже є частиною трансатлантичного безпекового простору і ніколи не стане якоюсь буферною зоною чи колонією Росії. Про це заявила віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина. Вона додала, що рішення щодо членства України в НАТО схвалюють союзники, і це рішення буде результатом розуміння внеску та ролі України у безпеку Європи. Саме так Стефанишина відреагувала на слова, які приписали Марку Рютте. Нагадаю, учора низка ЗМІ поширила інформацію про те, що в інтерв'ю для Bloomberg генеральний секретар НАТО нібито підтвердив інформацію, що президент США Дональд Трамп виключив питання вступу України до НАТО з переговорів про припинення війни з Росією. Так, ну і далі у нас на зв'язку Юрій Романюк, голова ГО «Україна в НАТО». Давайте з ним і поговоримо якраз про те, що у нас зараз відбувається. Мої вітання, пане Юрію. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію.
Ну, скажіть, будь ласка, такі заяви про виключення взаємин, вони мають якусь основу під собою? Може взагалі про це навіть думати? Вже ми багато разів чули від Трампа в якихось з відкритих джерел його заяви з приводу того, що він би ніколи не поставив питання України і НАТО.
Ну, дивіться, з української сторони неможливо, щоб українське політичне керівництво добровільно відмовилось, тому що це норма записана в преамбулі в трьох статтях Конституції України, які спеціально ввели в 20-му році, в 19-му році для того, щоб їх неможливо було змінити зовнішньополітичний курс України на приєднання до Європейського Союзу і НАТО. Зі сторони НАТО, чисто формально, якщо підходити, так само одна країна не може взяти і виключити іншу країну з кандидатства в члени НАТО, тому що їй так захотілося. Тому що є саміти НАТО, починаючи від Бухарестського саміту в Румунії 2008 року, який включив Україну і Грузію в перелік країн, які рано чи пізно вступлять в НАТО. Потім був Вільнюський саміт 23-го року і останній Вашингтонський ювілейний, присвячений 75-річчю утворення НАТО, ще за президентства Байдена в липні минулого року, буквально 8 місяців назад, де було прийнято остаточне рішення, що вступ України в НАТО є невідворотнім. Це є рішення саміту, воно погоджено всіма 32 країнами консенсусом.
Ну, це щодо юридичної точки зору. Безумовно, тільки саміт може скасувати рішення саміту. Ні один президент будь-якої країни, навіть супердержави, не може це зробити. Це з формальної точки зору, ще раз підкреслю. Но всі розуміють, що політична вага Сполучених Штатів Америки і в світі, і в НАТО, зокрема, що 3/4 це в НАТО суто Сполучені Штати Америки, і президент США завжди вирішував все, що робиться і може робитися в НАТО в більшості своїх випадків, і тому позиція президента США завжди є визначальна. А Трамп ніколи не вважав за потрібне і доцільне вступ України в НАТО, чи навіть в 2016-му, коли він вперше тільки балотувався, номінувався на президента США на з'їзді республіканської партії, зі своєї програми республіканської партії кандидата в президента наполіг, щоб виключило два пункти. Це надання Україні зброї і другий пункт – вступ України в НАТО. Він заявив, що я це підтримувати не буду, це не є моя програма. І він всі 4 роки свого першого президентства з цим ішов. Постійно заявляв, він послідовний антинатовець щодо України, він не вважає за потрібно прийом України в НАТО, і нам з цим потрібно якось жити. <clears throat> І тут є два варіанти. Або зміниться щось в геополітичному просторі за останній рік, два, три за час каденції Трампа, або просто Україні потрібно перечекати зміна президента, прихід нової влади, швидше всього маятник качнеться і в США може прийти до влади демократ, який може сповідати діаметрально протилежну точку зору, і Україну можуть спокійно прийняти в НАТО. Хоча це стратегічна помилка країн-членів НАТО, які відмовляються зараз від прийому України НАТО, якраз під час цієї війни. І Україна, і вся ситуація показала, що це найкращий час для прийому України НАТО, створені всі умови для прийому України в НАТО, уже більше втрачати щось чи ризикувати чимось немає. І так іде повномасштабна понад 3 роки глобальна війна Росії проти України. І що ще може настати гірше? Ну що, використання ядерної зброї, ну це ж теж не вирішення питання ні для Росії, ні для України, ні для НАТО, ні для всього світу. Тому я такий сценарій не розглядаю. Тому я вважаю, що вони роблять величезну помилку, якщо би в НАТО зайшла Україна, уявіть, яка потужна дуга би була. Туреччина з півдня 700-тисячна армія, потім іде Україна, майже мільйон зараз в стані війни, ну нехай в мирний час 300-350 тисяч армія мирного часу Україна, плюс Польща до 400 тисяч армія, яка планується буде створена в умовах мирного часу. Ну так це вже 1,5 мільйона. То про що тут говорити? Тільки 3 країни на східному фланзі НАТО.
Пане Юрію, от повертаючись, а що може їх лякати? От цікаво просто зрозуміти, що їх може лякати? Можливо, їх просто лякає п'ята стаття, в якій вони мають вступитися за нас повноцінно, а у нас вже йде війна, і будучи, якщо ми станемо членами НАТО і далі на нас просунуться, і знову Росія проігнорує це, то тоді члени Альянсу мають виставляти своїх військових на захист нашої країни також.
Ви дуже цікаве і гарне питання задали. Дивіться, у нас мають вестися миротворчі війська під час паузи з окремих країн-членів НАТО. Тобто вони готові гіпотетично і усвідомлюють, що в разі чого по найгіршому сценарію може піти так, що цим військам, які будуть знаходитися в Україні і зайдуть в неї під час паузи, щоб гарантувати її територіальну цілісність і незалежність, суверенітет і недопущення подальшої агресії Росії проти України, вони в той чи інший спосіб можуть вступити в бойове зіткнення. Тобто бойове зіткнення Росії з окремими країнами-членів НАТО не виключається гіпотетично. Воно може бути. Вірогідність така присутня. Тому взагалі не зрозуміло, чому зараз не можна пообіцяти Україні після війни прийняти її в НАТО після війни в тих межах, які оговорюю, що те, що контролює Київ, попадає під статтю 5 Вашингтонського договору, те, що тимчасово окуповано знаходиться в Росії, не підпадає під статтю Вашингтонського договору номер 5. І тому тут нічого не міняється. Тут би було гарантовано майбутнє гарантії безпеки, що Росія не нападе на Україну, а в разі того, якщо нападе, то безумовно НАТО треба буде застосувати статтю 5 Вашингтонського договору і захищати Україну. Але вони і так без статті 5 Вашингтонського договору деякі країни-члени НАТО можуть бути залучені до участі в бойових діях, якщо Росія здійснить агресію проти так званих миротворчих військ країн-членів НАТО. Тобто тут алогізм прослідковується. Але деякі країни, такі як США, от поки Трамп, він категорично не хоче, він не хоче захищати навіть нині діючих повноправних членів НАТО, не те, що Україну. Він відкрито заявляє, що має відбутися трансформація НАТО всередині, і ті країни, які не виконують нібито його мету 5% від ВВП на безпеку своїх країн, то США не буде їх забезпечувати, мотивуючи це тим, що якщо ви самі не хочете себе забезпечувати, то чого мають гинути американські солдати, громадяни, захищаючи вас, за якої радості? Ну і на цьому фоні, безумовно, сподіватися, що Україна попаде під захист Вашингтону при каденції Трампа, я підкреслюю, це ключове питання, при каденції Трампа. А Трамп не вічний, а Україна, на щастя, вічна. І тому пережити 4 роки – це є одна проблема, а не вступити в НАТО взагалі століття наперед – це зовсім інша проблема. Тому я не бачу юридично-правових механізмів, як можна Україні заборонити Вступити в НАТО взагалі через 4 роки, через 14 років. Я для прикладу назвав цю цифру. Для того, щоб заборонити Україні.
Юрій, а от у мене ще, просто ми вже обмежені в часу, одне таке фінальне запитання. Скажіть, а якщо ми все ж таки, ну, от уявляємо ситуацію, позитивний момент, ми вступаємо в НАТО навіть під час війни або під час цих 30-денного перемир'я, давайте так, хопа, і в тих рамках, які є, НАТО нам захищає нас своєю п'ятою статтею Вашингтонського договору. А чи не обмежимо, чи не зв'яжемо собі руки цим? Тому якщо ми зміцнимо і зміцнішаємо, захочемо відбити наші території, то далі нас буде смикати за спинку НАТО, казати, куди ви лізете, ви ж оголошуєте війну таким чином.
Це неможливо, пане Андрій, тому що буде діяти згідно, якщо Україну колись, але не в час цієї паузи, я ще раз кажу, після завершення війни, коли юридично завершиться війна, буде підписаний умовно якийсь абстрактний мирний договір, або взагалі нічого не буде підписано, і Україну приймуть в НАТО, то тоді, ще раз кажу, п'ята стаття Вашингтонського договору не буде розповсюджуватись на ті території, які тимчасово окуповані до моменту прийому України в НАТО. Тобто Донецька, Луганська, частина Запорізької, частина Херсонської і Автономна Республіка Крим, ми її не можемо визволяти, перебуваючи в НАТО, тому що ми будемо вимушені взяти на себе зобов'язання, що ми будемо підтримувати виключно політико-дипломатичний шлях повернення цих територій до того моменту, коли воно відбудеться. Но не будемо самі вступати в відкриту війну для їхнього звільнення і тим більше не будемо втягувати насильно НАТО в цю війну, тому що НАТО, проконсультувавшись згідно статті 4, може визнати, що ми...
Тобто, іншими словами, це і для Росії гарантії того, що ми не будемо нападати.
Ну, воно так виходить. Тут логізм на логізмі, але так виходить.
Юрій, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Дуже цікаво. Юрій Романюк, голова ГО «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо вам.